Всім добрий день. Зараз я не міг обійти в емоційному стані, коли узнав, що 4 числа цього місяця Верховна Рада в першому читанні прийняла закон, уявляєте це, закон про конфіскацію майна, квартири, домів, там все, що можна, машин, за борги, причому за комунальні борги. От. Неважливо, які борги там ще. Наприклад, штрафи не оплачені, там, борги, банківські борги. Тепер це все буде дуже просто. Це просто будуть конфісковувати, причому чиновникам дана така влада, що вони самі можуть вирішувати. Якщо у вас, наприклад, <laughs> не оплачені борги за штраф ДТП там на автомобілі, що у вас можуть конфіскувати автомобіль, машину, квартиру. Це все в руках тепер практично цих всіх, як кажуть, хитрих чиновників. Що це таке? Ми ж не забуваємо, що багато людей виїхало за кордон. Ясно, що вони залишили свої квартири, не можуть оплачувати комунальні, звідки це все, як це можна там за кордоном оплачувати. Там території бомбляться, наприклад, навіть, знаєте, начисляють борги навіть на ті квартири, земельні ділянки, які окуповані ворогом. Такого маразму, розумієте, як можна дійти до такого маразму? Що це Верховна Рада, скажімо, 365 голосів прийняли рішення от таким чином, значить, українців позбавити їхнього практично громадянства, практично власності, житла, все, що можна. Тобто виганяють, українців виганяють з України. Уявляєте? Тобто вони навіть не можуть повернутися за кордону. От. Тобто ця вакханалія, це йде вже переходить всі межі. Я не знаю, може, комусь це подобається, може, хтось на цьому буде нагрівати, скажімо, руки собі. Ви ж розумієте, що куди це все піде? Конфісковане майно. Розумієте? І це таким чином хочуть, скажімо так, борги оцих всіх бандитів, да, чиновників і так далі, цієї влади, в тому числі Зеленського, вони хочуть компенсувати, тобто у народу відбирають все, що можна. Тут <laughs> наша пропаганда розпинається, як Путін хоче забрати у людей гроші для того, щоб вести війну. А тут просто <laughs> ця пропаганда мовчить, що Зеленський, вся його банда практично на чолі з Верховною Радою забирають у людей все останнє майно. Розумієте? І там єдиний, хто проти цього виступив, це партія «Батьківщини». Там Юлія Тимошенко підняла голос. Я не знаю, коли землю Цю роздавали, продавали, це Зеленський продавав, скажімо, ізраїльтянам і американцям. Причому наші орні землі вже вони не належать нам. Зерно, все, це все, вже продукти ці не належать українцям. Так що тепер ще й квартири ці буде забирати. І народ мовчить, народу все, як говориться, плевать. Вони схопилися за своє майно, а от завтра прийдуть, і що ти будеш робити? Відстрілюватися? Чи з вилами підеш проти цих виконавців судових? От. Ну, всі кричать, що от Юлька, сука, там нашу країну продала, ну це Бандера, це вже не кажу, наших повно уродів. І тепер треба захищати свою, так скажемо, своє майно, і всі сидять, як кажуть, язики в одному місці. І всі мовчать. А що буде, то буде. Всі чекають, розумієте? А що ми можемо? От вам, так скажем, вся картина. Ну, я просто от, я в ауті, я не розумію, що у нас за народ. Розумієте, в чому річ? Вибирають сволочей, а потім кричать, що ми тут ніхто не голосували. От. Ну, люди, я завжди казав, коли обрали Порошенка, от, президента, я сказав, що люди підписали собі вирок. Всі ага, ха-ха-ха, получили. Тепер Зеленського. От тепер беремо, так сказати, нову зелень. Получили. Завтра підкинуть ще, так скажем, своїх же ж доморощених уродів. І знову народ. І практично народ весь виселяють, готують землю, готують всі оці надра, все ізраїльтянам, все жидам. Вони там українськими прізвищами, от, через подставних лиц. Ну, люди, як були бидлом, як були плебеями і рабами, так вони залишилися. І так вони вважають. Бо люди себе так вважають. А що ми можемо? А це говорить про що? Що такого можна гнати, як кажуть, на каторгу, на війну, куди, скажімо, куди пошлють, і будуть мовчати. Ну, в общем, біда з народом, біда з країною. От. Розумієте, за державу, як кажуть, сумно, за державу обидно. Що такі ідіоти, такий народ продажний. Нічого йому не треба. От.
Далі, по поводу того, що, скажімо, санкції, які вводить Європа, Америка, там, Трамп проти Росії. І всі розхвалять, вот все, капець там, значить, буде дуже туго. Ну не буде, Путіну не буде туго. Чому? Я просто пояснюю, що завжди у Росії така карта, нова карта Росії, Російської Федерації, що вона не дасть можливості просто так потонути цій державі. Чому? Тому що коли вибирали день, скажімо так, незалежності Росії, там приймав участь, ну, скажімо так, в виборі дати Вронський. Ну, я знаю, астрологи всі знають, що таке Вронський, це, можна сказати, ну, він в 90-х роках, 80-х роках був просто, як кажуть, ідеалом. Він це батько нашої, от скажімо, астрології на теренах СНД, да, Радянського Союзу. От, це, можна сказати, патріарх. І бачите, він вибрав таким чином, що все, що пов'язано за кордоном, там мають всі плюси. І тому всі санкції, які придумали, там, скажімо, європейці і американці, вони всі обійдуть. От. Тобто Росія ніколи не залишиться сама. Там буде Китай, Корея, там будуть Індія, подивитись, там всі будуть потроху, як кажуть, підтримувати Росію. Тому тут все. Чому? Тому що там все розраховано. У наших дебілів, розумієте, необучених, без мозгів, з одним тільки, як кажуть, з вишиванками, з мовою ідіотів, розумієте? Не звертають увагу на те, що треба будувати, а не кричати смерть москалям, а самі тікають з фронту. Представляєте? На фронті тільки 10% воює западенців. 10%. І вони кажуть, хай тепер східняки воюють. Це мені так прямо казали. Розумієте? Я ж то зв'язки з Західною Україною, з Галичиною не втрачаю. Розумієте? От хай воюють. О, то їхня територія. А ми собі отсидимося. Отсидимося. Ну, в общем, так от у Росії цей, скажімо, цей фактор, скажімо так, Символічний. Нічого там ця система не допоможе. Да, дорожче обійдеться, але все одно ніякої блокади не буде. Тому я до чого веду? Ну, по-перше, коли я кажу, що нам треба міняти прапор, щоб ця вся сволота не лізла, синя-жовта, на чолі з Порошенками і Зеленськими, Єрмаками. А це все синій колір дає. Розумієте, в чому річ? Мутність, вода. От. Міняти карту треба. От. І тут головне, що, бачите, ілюзії сіють наші оці всі продажні блогери, чи вони просто недорозвинуті, чи я просто не розумію, чи вони куплені, розповідають, що тепер от, мов, санкції всю Росію подавлять. Не подавлять Росію. Тобто все буде залежати від нашої армії. Ну, я вже на цього Зеленського навіть не звертаю увагу. Це все продавав, все здавав і зараз буде здавати. Він продавав Україну, землю, все, що можна. От, я просто до тих, хто ще може, так скажемо, протидіяти. Розумієте? Доки армія не відстоїть свою незалежність, ніхто нам нічого не допоможе. Ну, Європа буде там гроші кидати, ну це ж і там якусь зброю. Ну, гроші будуть розкрадатися. 50%, скажімо, того, що грошей, які присилає Європа, розкрадається. Ну, вийдіть в Києві на вулицю, подивіться, які тут автомобілі стоять. Які в Європі на таких не їздять, розумієте? Це дорогі машини. По 50 тисяч, по 100 тисяч, по 20 тисяч, куча доларів, не гривень. А потім питають, чому пенсіонери живуть на одну таку мізерну свою зарплату. І ще й квартири тепер будуть забирати. От. Тобто ця влада практично жидо-бандеровська. Я підкреслю, що з бандеровців вони з ними всі злигалися. Там мафія. Розумієте? Вони тепер Україну будуть нищити. Ну, бандеровці, у них помста. Розумієте? Проти Совєту, проти тої України. Розумієте, яка була при Совєтах. Ну, от. Ну, а жиди, вони ж, ясно діло, використовують цих недоумків і наших інших, так скажемо. Да біда в тому, що народ не хоче мислити глобально, не хоче мислити наперед. Всі чекають манни небесної. Так само, як євреї чекали манни небесної, коли Мойсей їх там водив 40 років по пустелі. Ну там інша історія. Розумієте, то, що він водив ці всі Ці всі казочки і байки написані, це все брехня. От. І потім, як він виводив. Ну, це інша тема, я можу її піднімати. Але річ у тому, що нам треба думати, що робити далі. Розумієте? Я просто забув, тільки Батьківщина проти, як можна, ну, скажімо так, вся майже Верховна Рада проголосувала за винищення українства. А вони кричать, що вони патріоти. 72% у Верховній Раді – це западенці. 72%. 45% жидів під українськими прізвищами. А вони тут всі розповідають, яка у нас демократія і влада. Ну, <clears throat> я просто... Я не знаю, чим це все закінчиться в тому плані по поводу майбутнього України. Але те, що зараз твориться, можна сказати, що у народу Бог відібрав розум. Відібрав землю, відбирає майно і тепер ще карає, там, скажімо, сотнями тисяч вбитих і покалічених українців. Ну так і так вперед і йдіть. Так і так і буде. Ви самі вирили собі яму, українці, запросили уродів, інородців і всяких там бандеровців, які кричать, що вони за Україну воювали. А вони, бачите, де вони за Україну? За яку Україну? Так що жалко людей. Ну, ті, хто виживуть, вони будуть казати, слава Богу, що мене ця кара обминула. Але вона не обмине. Вони будуть наступними. Ті, хто <laughs> хитро викрутилися і будуть викручуватися. Я все сказав.